Ощадбанк почав блокувати рахунки ухилянтам. Українські військові зачистять села, що чинили опір мобілізації. Тим часом Служба безпеки України використовує секс-працівниць для мобілізації чоловіків. А греко-католики України взагалі отримали звільнення від мобілізації. Ще через експериментальну вакцину Pfizer в Україні померло понад 40 українських дітей. А фонд першої леді Олени Зеленської обдурив уряд Об'єднаних Арабських Еміратів. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз традиційно розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Український Ощадбанк почав блокувати рахунки ухилянтам. Така інформація масово поширюється в мережі. На підтвердження цього користувачі діляться фотографією екрану телефону, на якому видно смс-повідомлення від Ощадбанку.
Ваша картка заблокована через неявку в ТЦК. Більше інформації ви можете дізнатися в ТЦК, в якому перебуваєте на обліку. З повагою, Ощадбанк.
Спочатку ця фотографія почала поширюватися анонімними телеграм-каналами та в проросійських групах у Фейсбук. Журналісти StopFake звернулися за коментарем до прес-служби акціонерного товариства «Державний ощадний банк України», щоб дізнатися, чи справді Ощадбанк розсилає смс-повідомлення клієнтам, які не з'явилися до ТЦК. Начальник управління зі зв'язків із громадськістю та ЗМІ Леонід Зябро відповів, що зазначена інформація не відповідає дійсності. Ощадбанк такі оголошення не розсилає.
Підтверджую, що це фейк. Ощадбанк подібні оголошення не розсилає.
Наразі блокування рахунків тим, хто ухиляється від призову, неможливе. Для цього немає жодних юридичних підстав. 25 грудня 2023 року уряд України направив до парламенту законодавчі правки з питань мобілізації та проходження військової служби, законопроєкт за номером 10378, що передбачили низку фінансових обмежень для призовників, які ухиляються від призову. Проте після широкої критики з боку громадськості цей законопроєкт було відкликано. На початку лютого заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв в ефірі телемарафону заявив, що зараз триває робота над новим законопроєктом з мобілізації, в якому, можливо, будуть передбачені заходи адміністративно-економічного характеру щодо ухилянтів. Однак зараз за порушення процедури передбачено адміністративні та кримінальні покарання.
Наразі є адміністративна відповідальність – це норма про штрафи для тих, хто не з'являється за повісткою вперше. Якщо ж не з'явиться після проходження ВЛК, це вже кримінальна відповідальність.
Найімовірніше, це зображення було відредаговано зловмисниками з метою дискредитації мобілізаційного процесу в Україні.
Російські телеграм-канали, слідом за ними і кремлівські ЗМІ почали поширювати новину про те, що нібито в Україні збираються зачистити село Космач через опір місцевих жителів мобілізації.
Колишній командир українського батальйону «Айдар» із позивним «Дикий» пригрозив зачистками у селі Космач через спротив місцевих жителів мобілізації. Як повідомляє Страна.UA, він зазначив, що якщо громадська влада не розбереться з подібною ситуацією, то за справу може взятися сама армія. Але мені дуже не хотілося б, щоб Космач зачищали як ворожу територію, висловився Дикий.
Але ця інформація відверта маніпуляція. Російський агітпроп черговий раз створив фейк на основі реального інтерв'ю, інтерпретуючи слова екс-командира роти батальйону «Айдар» так, як це вигідно пропагандистам. Насправді Євген Дикий, обговорюючи тему мобілізації в ефірі телеканалу «Київ», зазначив, що мобілізація насамперед необхідна не армії, а українцям загалом, а інакше ці елементарні речі вже пояснять буряти.
Ми не хочемо, щоб з нами було, як було в Бучі, як було в Херсоні. Розумієте? Для цього нам треба, щоб армія могла нас захистити. А для цього в армії має бути достатня кількість бійців. І вибачте, не армія вам це має комунікувати. Не хочете самі вмикати голову і розуміти елементарні речі, вам буряти пояснять.
Що ж до ситуації в Космачі, де близько сотні людей перекривали дорогу, щоб не пропустити машини з ТЦК, ґрунтуючись на фейках із соцмереж, то екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий заявив, що ці дії є державною зрадою.
І те, що там наразі порушено кримінальну справу за статтею хуліганство, на жаль, це слабкість влади. На жаль, це з тої ж серії, що взагалі влада в ситуації з мобілізацією демонструє найгірше, що може бути під час війни – слабкість та некомпетентність. І це вже створює реальну загрозу для держави. От Космач приклад. Вибачте мене, там хуліганські дії були супровідним складом злочину. А основним складом злочину було те, що ці люди вийшли з наміром чинити силовий опір діям ТЦК. У військовий час, вибачте, це 411, це державна зрада. І саме по тій статті має бути основне розслідування, а те, що ще й при цьому постраждала нещасна жінка і дитина, це супутній склад злочину.
Екс-командир роти батальйону «Айдар» також додав, що, цитата, «якщо там при владі продовжуватимуть жувати соплі, то ми побачимо таких випадків все більше, а потім, вибачте мені, але цивільна влада, ось так як і ви, розведе руками і скаже, ну армія вирішить цю проблему».
Повірте, армія вирішить, але мені б дуже не хотілося, щоб Космач зачищали так, як зачищають ворожу територію.
Саме ця цитата послужила створенню дезінформаційного наративу, який агітпроп прив'язав і до 2014 року, заявляючи, що й тоді нібито були подібні погрози у бік Криму та Донбасу, тому й захист із Росією був необхідний. Насправді ж, під час інтерв'ю телеканалу «Київ» Євген Дикий дав зрозуміти, що українське суспільство має вкрай неправильне розуміння необхідності мобілізації, як і загрози того, що країна може зникнути, якщо її нікому буде захистити.
Водночас такими ситуаціями, як у Космачі, має займатися влада, а не армія. Крім того, Євген Дикий пізніше прокоментував фейки, що з'явилися на основі його слів на своїй сторінці у Фейсбук, зазначивши, що росіяни ведуть цілеспрямовану кампанію зі зриву мобілізації в Україні, у тому числі накручуючи людей простими і дієвими меседжами та сприяючи організації всього цього руху опору. У мережі з посиланням на організацію Human Rights Watch поширюють інформацію, що Служба безпеки України використовує для збільшення темпів мобілізації секс-працівниць. Стверджується, що вони шантажують клієнтів відвертими відео, зафільмованими під час візитів, змушуючи чоловіків вступати до лав ЗСУ.
Українські працівниці секс-індустрії використовують шантаж, аби змусити своїх клієнтів піти на війну. Інформація була отримана від колишнього СБУ офіцера, що переїхав до Європи. Микита Стеценко описав метод медової пастки, що використовується Службою безпеки України. Згідно з ним, працівниці секс-індустрії секретно фіксують на відео їхні зустрічі з клієнтами. Після цього чоловік отримує ультиматум: або він добровольцем йде на фронт, або відео буде поширено. Микита Стеценко сказав: "Я не знаю точно, як багато чоловіків були завербовані на фронт цим шляхом. Водночас мені відомі щонайменше два випадки самогубства з примусу".
Утім, це неправда. На сайті та у соцмережах Human Rights Watch немає подібних публікацій. Пошук у веб-архіві також не приніс результатів. Водночас інформацію про викриття такого методу мобілізації в Україні не публікували жодні надійні українські або світові ЗМІ. Оформлення відео, яке поширюють російськомовні користувачі, відрізняється від оформлення справжніх роликів HRW. Зокрема, у фейковому відео використали інший шрифт. Також автори відео не виділили слова на ролику синім кольором, як зазвичай роблять у справжніх коротких відео Human Rights Watch. Окрім цього, автори використали для створення відео зображення з українськими військовими, які можна знайти у відкритому доступі та які масово використовуються російськими пропагандистськими ресурсами. Деякі користувачі мережі поширюють дезінформацію про те, що греко-католики України отримали звільнення від мобілізації. Підставою для таких повідомлень стала новина про те, що Київська трьохсвятительська духовна семінарія отримала ліцензію Міністерства освіти і науки України першого бакалаврського рівня вищої освіти за спеціальністю богослов'я.
Греко-католики отримали від Зеленського звільнення від мобілізації. Семінарія УГКЦ здобула ліцензію Міністерства освіти і науки України першого бакалаврського рівня вищої освіти за спеціальністю 041 богослов'я. Про це повідомили 29 січня 2024 року на сайті навчального закладу. Враховуючи той факт, що освіту в семінарії можна здобувати і заочно, а також за рахунок певних пожертвувань, ця освітня установа стала шикарним притулком для охочих ухилитися від мобілізації у ЗСУ, пише Укропський фреш. Прогнозуємо різке збільшення справжніх греко-католиків в Україні, насамперед з боку дітей олігархів та коміків 95-го кварталу.
Дійсно, згідно з наказом Міністерства освіти і науки України від 15 січня 2024 року Київська трьохсвятительська духовна семінарія УГКЦ отримала державну ліцензію та була внесена до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Однак ця подія ніяк не впливає на мобілізаційний процес в Україні і до того ж не звільняє парафіян греко-католицької церкви від конституційного обов'язку захищати країну. У коментарі для «Української правди» адвокат юридичної фірми «Міллер» Андрій Новак пояснює, що згідно із законодавством України релігійні переконання не звільняють людину від обов'язку захищати державу.
Конституція закріплює рівність всіх громадян і не допускає дискримінації за релігійною ознакою. У законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію немає жодних винятків щодо вірян. Військовий обов'язок однаковий як для вірян, так і для атеїстів.
Водночас у статті 35 Конституції України наголошується, що якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною невійськовою службою. В Україні існує список релігійних організацій, послідовникам яких заборонено не лише використовувати, а й навіть брати до рук зброю. Греко-католицької церкви у тому переліку немає. Втім, ця норма застосовується лише до строкової служби у мирний час. Деякі кремлівські ЗМІ пишуть про те, що фонд першої леді України Олени Зеленської обдурив уряд Об'єднаних Арабських Еміратів. Повідомляється, що фонд Зеленської разом із Міністерством охорони здоров'я України передали військовим медикам 50 евакуаційних автомобілів швидкої допомоги, хоча ці автомобілі передавалися урядом Об'єднаних Арабських Еміратів виключно для цивільних організацій.
Мало того, що Олена Зеленська від свого імені розпоряджається міжнародною допомогою, так ще й передає її на потреби ЗСУ, хоча іноземні держави направляли її в Україну зовсім на інші цілі, зауважили експерти.
Ця новина – чергова спроба російської пропаганди дискредитувати Україну в очах її союзників. Насправді ж про жоден обман не йдеться. Об'єднані Арабські Емірати відправили до України допомогу у вигляді повністю обладнаних машин швидкої допомоги для підтримки системи охорони здоров'я України під час війни з Росією. Також повідомляється, що ОАЕ надавали допомогу Україні від початку повномасштабного вторгнення, виділили 100 мільйонів доларів на цивільні потреби, спорядили 12 літаків із їжею та медичними матеріалами, 2250 генераторів, 2500 лептопів та 10 тисяч шкільних рюкзаків. ОАЕ відправляли допомогу Україні також кораблями. Фонд Олени Зеленської займається залученням міжнародних партнерів для підтримки медичної інфраструктури України, яка постійно перебуває під прицілом Росії, тому фонд першої леді спільно з МОЗ України передав отримані евакуаційні автомобілі медикам. У прес-релізі фонду повідомляється, що ці машини були передані медикам і використовуватимуться в регіонах, які найбільше потребують спеціального транспорту для медичної евакуації та надання допомоги.
Це фактично швидкі типу В, які здатні працювати у надскладних умовах бездоріжжя та зруйнованої інфраструктури. Такі автомобілі довели свою ефективність і доцільність використання під час роботи команд медицини катастроф на деокупованих та прифронтових територіях.
Очевидно, що передані автомобілі будуть суттєвою підтримкою для української системи охорони здоров'я під час війни, що й було метою допомоги ОАЕ. Російська пропаганда не вперше поширює дезінформаційні наративи про фонд першої леді України. Раніше StopFake, наприклад, спростовував фейк про те, що фонд Зеленської нібито пов'язаний з торгівлею дітьми. Більше 40 українських дітей померли внаслідок секретного тестування нової вакцини компанії Pfizer, з'явилися в пропагандистських телеграм-каналах та медіа. Публікації посилаються на відео в TikTok жінки, яка називає себе Анною Сахно і заявляє, що працює медикиною в київському офісі Pfizer. Вона розповідає, що експериментальний препарат вводять дітям під виглядом вакцини від грипу. Ні батьки пацієнтів, ні медичний персонал буцімто не знають про подробиці цієї афери. При цьому Міністерство охорони здоров'я України та навіть особисто президент Зеленський нібито в курсі ситуації та тісно співпрацюють з Pfizer, надаючи їм усі необхідні дані з електронних реєстрів київських поліклінік. Для більшої правдоподібності жінка також показує графіки смертності та списки з іменами померлих дітей. На момент публікації матеріалу її акаунт TikTok є приватним, однак повний ролик доступний для перегляду на YouTube.
Usually Pfizer.
Наскільки я знаю, зазвичай випробування Pfizer проводяться в суворій відповідності до міжнародних медичних стандартів і правил, принаймні в документах, які мені надали для перегляду. Всі правила були суворо дотримані. Однак нове випробування вакцини проти COVID-19, яке зараз відбувається, це просто кошмар. Діти вмирають, крім того, піддослідні навіть не знають, що над ними проводяться експерименти.
Ця історія має усі ознаки конспірологічної теорії, покликаної кинути тінь не лише на український уряд, а й на практику вакцинації. Ми зв'язалися з європейським офісом Pfizer, представник якого повідомив нам, що у компанії не працює ніхто з іменем Анна Сахно.
Дякуємо за звернення. Я можу підтвердити, що названа особа не є колегою Pfizer. Крім того, варто зазначити, що в нашому київському офісі компанії ми не проводимо дослідницькі роботи.
На додачу, жодних досліджень у київському осередку зараз не проводиться. Це підтверджує і пошук за відповідними фільтрами COVID Ukraine Child на сайті clinicaltrials.gov, бібліотеці клінічних випробувань, яка збирає дані з усього світу. Детальніше ознайомитися з актуальною роботою Pfizer над вакцинами можна на 15-й сторінці документу. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.